Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького.
Для роботи конференції нам необхідно обрати її робочі органи. Пропоную обрати президію в складі: Семинога Анатолій Іванович, Коваленко Олександр Анатолійович.
Дійсно, мабуть, ніхто з нас не мав уявлення про те, що ми будемо жити в такий складний період під час такої жорстокої війни і що нам прийдеться відстоювати незалежність нашої держави саме таким чином, саме такою дорогою, дорогою ціною. І я переконаний, що дякуючи всім нашим зусиллям, дякуючи тим воїнам, які сьогодні на передовій, ми обов'язково отримаємо перемогу в цій жорстокій війні. Але поряд з тим, я хотів би сказати, що не менші зусилля ми повинні прикладати сьогодні для розбудови демократії в нашій державі. Бо незалежність справа дуже добра, але ми з вами зобов'язані побудувати державу саме демократичну, бо, як говорять класики, <clears throat> демократія вона не бездоганна, але нічого кращого в цьому світі не придумано. Лише такою системою ми можемо впливати на розвиток нашої держави, на політику нашої держави. Лише так ми можемо розбудовувати ту державу, яка нам потрібна. Мабуть, та політика, яку ми вибирали, коли реєстрували нашу партійну структуру, що саме місцеві партії, ті, які відстоюють інтереси місцевих громад, вони мають право на життя і вони більш ефективні в тих умовах, які складаються навіть сьогодні під час, під час війни. І ми своєю роботою демонструємо, що ми дійсно робимо добру справу, що ми дійсно сьогодні поряд з людьми, що ми дійсно сьогодні поряд з нашими виборцями, і ми дійсно разом з ними вирішуємо всі ті проблеми, які є сьогодні м- на кожній території.
Коли почалась війна, з перших днів була дещо розгубленість, але, я хочу сказати, депутати обласної ради, саме ми через громадську організацію почали працювати, перві збори на автомобілі, на бронежилети йшли через нашу громадську організацію. Ну, дещо, ну, в перві дні війни не можна було працювати там, ну, заполітизовувати так. Тому було прийнято рішення через громадську організацію, відновили роботу засоби масової інформації наші, хоча нашого редактора призвали перві дні на службу, Не було непросто, але я хотів би подякувати секретаріату, який працював, збирали кошти, відкрили навіть ті валютні рахунки, які були потрібні для збору, закуплялися автомобілі саме через нас. Уся обласна рада, всі депутати складали, складалися коштами. Саме перві дні все йшло через нас. Це я дуже дякую і САС, і Кочергині Надії Миколаївні. Я дякую всім членам Ради ВО «Черкащани», які активно долучилися. І ми за цей час, ну, думаю, більше сотні автомобілів відправили.
Мусимо вистояти, мусимо захистити свій суверенітет і незалежність. І, в принципі, це дуже добре. Мені добре, що згадали е, Лисенка Євгенія. Це в перші буквально дні війни льотчика, бо це сім'я льотчиків, і він, і дружина, вона штурман, він льотчик, але в них е, дітей двоє. Він підняв свій літак-винищувач, зустрів ворожі літаки-винищувачі, одного збив, другого не зміг збити, бо вони в спарці його підбили. І він міг залишитись тут сутність героїзму, збив один літак, і можна сказати, за що героя давай. Але це так, як я говорив, як у Золотоноші, мабуть, знають, там теж така ситуація була в мирний час, коли льотчики ціною життя врятували населений пункт, вивели на те. Е, так він міг би катапультуватися, але він прийняв рішення, бо там Житомир, це Житомирська область, і населені пункти поряд, і він виводив підбитий літак, щоб не впасти на населені пункти, і поки він його вивів, то вже катапультуватися не було коли. Дякуючи, що підтримали наша політрада, всі черкащани, наші організації, ну і інші там, я думаю, що долучилися, і зібрали підписи, які достатньо було для того, щоб все ж таки президент, ну довго цей процес ішов і нудно, важко, але прийнято звання про присвоєння Героя України. Це, мабуть, перший у нас, да, чи на, в Черкаській області, і якраз дійсно заслужено. І тут моральної сім'ї, і це якесь, бо мама ще жива, і там все інше таке, і дітям це буде не те.
Представляю Водяницьку громаду, голова Водяницької громади. Населення в нас шість тисяч, чотирнадцять населених пунктів, двадцять два депутати, із яких дев'ять членів Всеукраїнського об'єднання «Черкащани». Власне, коли ми об'єдналися, питання номер один було подолати отей стереотип, про який багато хто із фермерів думали, що черкащани заходять для того, щоб забрати землю. І на сьогоднішній день всі питання у нас в Раді приймаються злагоджено в інтересах нашої громади на соціальний і розвиток нашої громади.
І практично не було жодного питання, яке б виникало суперечку або не приймалося, скажімо, майже одноголосно. Звичайно, війна внесла чималі корективи у роботу кожної нашої громади, зокрема і Водяницької. І саме перше після війни, коли буквально за тиждень в нашу громаду заїхало дев'ятсот переселенців з різних областей, в різні умови, пусті будинки. Постало питання номер один – це продовольча безпека, як ми будемо харчувати цих людей, як допомогти хлопцям на фронті, як допомогти родинам, які тут залишилися. І ми спільно із Василем Вікторовичем Глушенком, це директор філії «Урожай» Рижанівської, що ми започаткували, це саме перше, посадили десь півтора гектара картоплі. Спочатку, скажімо, ще до війни, я сам родом із сільської місцевості і намагався відродити по школах ті самі присадибні ділянки, які колись було, але, повірте, це складно. Складно робити було з деякими вчителями, бо тому що звикли так, що батьки принесли в столову, цього достатньо. А щось самому робити, це було складно. І, власне, ми засадили цю картоплю, ми зібрали в минулому році сімдесят п'ять тонн врожаю. Ми забезпечили сто відсотків повністю наші школи. А у школах у нас безкоштовне харчування, причому є як перша страва і друга. Перша страва на вибір, або суп, або борщ і так далі. Ми забезпечили майже п'ятдесят відсотків картоплею нашу районну лікарню, це чотири тони. Решта ми відправили на підшефні частини військові для наших Збройних сил. І, звичайно, роздавали людям, які переселенці, які цього потребували.